Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як малювати ялинку по клітинкам. Поїхали! Перше малюємо стовбур. Отут відступаємо. Раз, два, три і раз, два, три. І замальовуємо. Тут замальовуємо і тут. Все. Більше нам коричневий колір буде не потрібен. Беремо зелений колір. Зелений. Робимо ось тут від, від стовбура раз, замальовуємо і два клітинка замальовуємо, що вийшло ось так. Потім так з другого боку. Отут і отут. І оце, ось це можна вже замальовувати. Ось так. Щоб вийшло ось так у вас всіх. Далі отут замальовуємо квадрат. І ось тут замальовуємо квадрат. Від того квадрату вгорі, тут направо, там наліво. Ось так робимо. І тут так само. Від того отут пропускаєте і, напра... і, і направо. Отут замальовуєте. Тут так само, але наліво. Ось тут. Далі робите ось тут, замальовуєте. І отут. Так само з тої сторони. Отут і отут. Далі робимо отак. Раз, два, три, чотири і вгорі замальовуємо. Так само тут. Раз, два, три, чотири і вгорі замальовуємо. Далі робимо раз і направо. Значить, ось тут замальовуємо. І отут замальовуємо. Так само тут раз і, і наліво. Отут замальовуємо. І отут замальовуємо. Далі робимо раз. І вверх. Тут замальовуємо. І так само тут раз і вверх. І отут замальовуємо. Це можна з'єднати ось так. Це можна з'єднати ось так. І отут так само. Щоб було гарніше. Далі беремо жовтий колір для зірочки. Беремо жовтий колір для зірочки. Робимо, повторяємо за мною. Отута ставимо. Отута.
Отак, три. Ще зверху три. Отак, три. І ще зверху три. Виходить дев'ять. Ставимо отут ще, щоб рівно було. Ось тут квадратик замальовуємо. Ось, ось тут посередині. І ось тут. Виходить у нас така зірочка. Ви можете оце замалювати все зеленим. Але я ще добавлю різних прикрас. Так, добавлю сині прикраси. Ну, допустимо, отут тако. Ще отут добавлю. Отут добавлю і ось тут. Далі добавлю голубу отут. І таку тут. Ще добавлю коричневу. Може, буде гарно. Отут. І ось тут. І далі все замалюю зеленим. Ось так. Все замалюю зеленим.
Отак я замалював все зеленим.
У нас вийшла така гарна ялиночка. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться, поставте лайк.